У нас сьогодні буде зум-гра «Ефект серіалу», і це буде унікальний мікс кіно та креативного підходу до викладання. Жанри, герої, кінохіти, деталі, спецефекти, цитати. Герої – це найвідоміші персонажі Голлівуду і світу. Тобто кожна карта має от такого персонажа зіркового. Як правило, це сильні яскраві особистості. Лайфхаки від героїв, які ви можете взяти для підсилення своєї педагогічної майстерності. Так, дивимося. Амелі ніхто не обрав, а от Мері Поппінс багато. Ну, читаємо. Стратегія, так, от тут от, це використання магії, творчий підхід до вирішення проблем, здатність виявляти красу у буденності. І от у фільмі «Гра в кальмари» там дуже виразна деталь – геометричні фігури. От подивіться, внизу є фотографія, кадр на головах героїв, які мають приховувати свої обличчя, в когось трикутник намальований, в когось квадрат, в когось коло. Це різна ієрархія цих персонажів у фільмі. Є такий ефект краю. Краще пригадується початок і кінець історії. От початок фільму, чому в кінці завжди хеппі-енд? Тому що це запам'ятовується найкраще, це ефект краю спрацьовує. І м, на дошці Jamboard буде в нас три групи, ну, десь по, по шестеро, по семеро в кожній групі. Тему я обрала сьогодні таку, знаєте, як тема для майстер-класу. От на, начебто кожному з вас потрібно виступити з майстер-класом. Використання методів візуалізації на сучасному уроці. Це я буду казати, хоч я і не математик, але чисто візуально видно, що на тему візуалізація найкраще напрацювала група номер два. Колеги, пропоную поаплодувати, привітати групу номер два.
Саме у мене хотіла б зупинитися на цьому моменті, коли від ефекту всього цього дійства, коли зупинити, коли, як то кажуть, ідеї починають уже туди складатися, складатися, складатися. От.
Дякую, дякую, Яно. Угу.
Там ефект від усього цього, коли вже
Спрацював, да, на вас ефект серіалу спрацював?
Ви сказали, що метою курсу буде мотивація до навчання. І, власне, ви протримали мою увагу ці всі сім занять, і я отак, я сьогодні мала бути в гостях, і, і, ну, я ж могла не прийти, і мені пишуть постійно, ми чекаємо, але я, і я би хотіла, ви, тобто ви виконали свою місію, тому що я чекаю кожного заняття, те, що було вами нам обіцяно, і я би дуже хотіла, щоб діти мої <laughs> чекали кожного заняття.